Лежу, дивлюся в стелю. Чому так відбувається? Ух, трошечки відчуваю, як перенапруження таке. Майже весь день дощ. Запланував дуже багато справ, але я так зрозумів, що ті справи могли бути виконані. Ну, більшість з них, всі навряд чи, при умовах, якоїсь класної погоди. А так, якраз в цей енергетичний час до 5, до 6 вечора просто був дощ, зараз 6, і в мене нема вже сил кудись діяти, хоч і дощ пройшов. Вирішив просто на годинку прилягти, скоріше хвилин на 30, тому що мухи мені показали моє істинне становище. Ось одна сидить, пішла звідси. Да, це непросто. Багато дискомфорту з елементарними речами по гігієні, як я звик, знаєте, вдома. Взяв, включив кран, підмився, чи об душ швиденько ополоснувся, тут треба тягнути відро, наливати це в чашку чи в тазик і ополаскуватися так частинами тіла, вода холодна. Звісно, можна набрати якусь частину води на сонце, якщо сонце є, вона трошки підігріється, але я думаю, ви розумієте, про що я. Не те, щоб я прям жалівся, але є, що є, констатую факт. Хочу встати, випити чаю, треба дожити цей день, ще щось поробити гарне. Да, сьогодні творчість, ліпка. Завтра, якщо не буде доща, у нас буде роботка на після обіда, а до обіда, я думаю, теж дещо попрацюю. Я дивлюсь зараз об'єм роботи, який треба зробити до холодів, не варто відтягувати. Да, я думаю, що найближчі декілька днів з ліпкою, з дошками, взагалі по контенту все буде максимально спрощено просто до того, як я буду працювати по участку. В принципі, а чим не контент? Я думаю, буде цікаво. На півдні України, де я жив раніше, там близько до фронту і ніяких літаків взагалі не було. А тут прям дуже низько пролітають і швидкісні ці надзвукові, і вантажні, багато літаків низько літають. Да, це те, що я помітив на заході України. Друзі, ранок не задався. Справа в тому, що з вечора не спакував посилку, кохана зранку поїхала відправляти.
Да, трошечки не зрозуміло один одного. Я попросив, щоб мене розбудило десь на годину раніше до свого виїзду, щоб спакувати, встигнути чай, бо це міст відправка, тобто треба одразу вже спакованою посилкою йти туди чи їхати. От, а в нас тут ще не розібрано все в гаражі, не зрозуміло деякі коробки. Зранку прокидаюсь, кохана вже вийшла. Я не чистив зуби, не вмивався, нічого, такий сонний, підриваюсь, шукаю коробку, коробки нема, викидаю щось потрібне <laughs> з потрібної коробки. Тобто такий хаос, безлад просто. Я в злості це все робив, і такі пробудження — це не найкращий варіант. Це дуже погано почати ранок неправильно. Тому що я звик прокидатися, робити невеличку руханку, розминку, прямо лежачи в ліжку, от, пробуджуватися, вмиватися, чистити зуби, потім тільки я випиваю стакан води, чи скільки там мені треба, якийсь БАД, якщо він є в мене по системі харчування на даний момент, і я роблю ранкову практику. Тільки після цього, будь-які матеріальні справи, тільки після цього я беру в руки телефон. А сьогодні вийшло все шкереберті, і оце початок такий, він, знаєте, ну, трошечки вибив мене з колії, але ще нічого не втрачено, тому що <laughs> попереду день, і я йду варити сніданок, і хочеться зробити його так, щоб, знаєте, і собі приємно, і щоб кохана теж їла, бо вона багато чого не їсть, молочні каші вона не їсть, а для мене молочна каша зранку це топ-1, це саме моє улюблене, тому я зараз на кухні і буду шукати їжу. До речі, мухи просто задовбали. Це просто, друзі, не передати словами, наскільки мені вони набридли. Так, що в нас є? Вівсянка і рис. Ввечері я їв вівсянку. Я можу, в принципі, зварити рис, собі зробити молочний, а кохана прийде і зробить рис з чимось іншим. Да, я хочу рис. Вівсянку я, до речі, не знайшов. До речі, ягоди годжі. Я вчора спробував перший раз в житті. Дуже смачна, класна штука. Прям офігенно. Ну що, варка каші. Так, шкварчить рис. Все-таки рис. Ух. Дуже низько пролетів літак. <clears throat> Друзі, В прифронтових областях там літають шахеди, ще щось, сирени постійно виють. Тут нічого цього нема, але літаки летять так гучно, що це ще страшніше. Ну, дай Бог, щоб це були літаки наші, так, мабуть, воно і є. Це ті, які допомагають нам, нашій армії. Знаєте, коли чуєш цей звук потужністю, відчуваєш безпеку. Спочатку страшно, потім приходить розуміння, що це про безпеку. Оце наглий. Не дає пройти, просто йду на кухню. Та дай перейти, дивіться. От. Що ти? Ого, на кухні. Ні-ні-ні, це ведична кухня. Ну, звідси. Давай, давай. Давай. Іди звідси. Та, ну. Ні, ні, назад, назад. Назад, там вариться прасад. Ні. Та тобі. Та ні, я кажу. Ого. Є, перемога. Останні дні я прям сильно розігнався по прийомам їжі. Прямо, знаєте, починаю переїдати, так що сьогодні в мене двохразове харчування. Рис був з молоком, і я ще зробив собі потужний тост, два шматка хліба туди, між ними сир, це все в гриль. Ще шматок хліба <laughs> з згущенкою, ну прям дуже багато з'їв, відчуваю забагато. Да, через 2 години ми вже маємо йти картоплю копати, тому зараз сів пити чайочок, дещо покажу. Ось це вироби, які я робив вчора. Фінішний етап, нанесення візерунка і лощіння, так щоб воно блищало всередині. Цю піалку ще поки що не орнаментував, просто її трошечки так потер пальцями, вона вже стала трохи блискуча. І основний виріб вчорашній за день, дощовий день з нуля зробив чайничок без кришечки. Ще кришечка буде робитися потім, але зараз дуже багато хатньої роботи, тому я це переношу на потім. Хай собі чайничок висихає поки що сам, без кришечки. Через якийсь час покажу з візерунком.
І навіть якщо день не задався, якщо немає енергії, якщо розхитаний стрес, завжди можна випити чаю і поправити цю ситуацію. Сьогодні я п'ю Джин'ю Дракон Мегазаряд топ-1 по енергії з нашого чайного магазину. Вони вже закінчуються. Можна сказати, що це залишки.
Shanti, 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 Shanti.
Фу, друзі, вправи хороші. Здавалося спочатку, що того піску зовсім мало, а він так, знаєте, велика площа, він розкинутий по великій площі, невелику висоту має. Але коли починаєш його гребсти лопатами, таскати тачками, то виходить досить хороша кількість. З однієї сторони добре, що у нас тепер є, я точно знаю, що є багато піска, а з іншої сторони це більше роботи. І тут я те, що зараз розгрібаю, це територія майбутнього спортивного майданчику. Тут поросла трава, і, наскільки я розумію, якраз оце викорчовування цієї трави, зняття цього верхнього шару, він самий важкий, тому що там є коріння, ці кочки. От. Так що, я думаю, 5 на 5 або 5 на 6 взяти квадрат чи прямокутник і цю площу зняти верхній шар на штик лопати. От. Потім намалювати вже план, де який снаряд, де який турнік буде ставитися. Все буде відштовхуватись від високого турніка. Беру матеріал, зварюю, роблю суцільний турнік, хороший, потужний. От, розміщую, де він буде стояти, вкопую ямки вже на вкопаній цій ділянці, на чистій.
От, і буде ставитись турнік. Для початку можливо закидати камнями, або одразу, якщо буде можливість замішати бетону, забетонувати турнік, і вже від нього, до нього будуть кріпитися всі інші деталі, бруси, тобто він не буде, так скажемо, сам. Все буде приєднано до турніка, я так розумію, що це ще додасть йому жорсткості, стійкості. Там мають бути бруси, низький турнік, можливо, шведська стінка, я ще над цим думаю, чи варто її робити. От, і можливо, низькі бруси. Ну, щось, знаєте, така програма мінімум. Прям мінімум-мінімум. Так що так, працюю далі, хочу ще випити пуерчику і продовжую. А потім вже картопля скоро вже не за горами, за півгодини. Так що да, сьогодні нормальна робота йде. Друзі, сьогодні це традиційне ремесло. Наш улюблений високобюджетний чай з хорошою смаковою мандрівкою, а також хороший бадьорий заряд енергії. Це, знаєте, зарядитись і смаканути по-царськи. Чайнички ручної роботи можна придбати, також піали робимо і інший чайний посуд. Також комплектуємо це все в комплекти, чайничок, чахай, піали.
Шостий день в селі, як тобі?
Друзі, коли я жив в місті, я постійно був в телефоні і я шукав, чим себе зайняти, щоб не залипати в той телефон. Постійно руки туди тягнуться. А тут ти шукаєш момент, час, коли ти вільний від роботи, щоб зайти в цей телефон, зробити необхідні дії, так як я займаюся блогерством, мені треба змонтувати, викласти ролик, зробити обкладинку. І це прямо, знаєте, челендж знайти вільний час, тому що люди тут постійно зайняті. Коли в тебе є якийсь участок, коли ти хочеш, щоб це все працювало на тебе, ти маєш за цим доглядати, ти маєш в це вкладатись, тому що це твоя відповідальність. І тому тут люди працьовиті, постійно зайняті і не сидять в телефонах, як це роблять зазвичай люди в містах.
А що ти зараз робиш?
Зараз я звільняю це місце від піска. Тут було нанесено чи навезено піска, я його перевожу тачкою в інше місце. Сьогодні вже десь 15-20 тачок вивіз. Ще є робота, потім це буде все зачищатися, квадрат або прямокутник, 5 на 5 або 5 на 6 метрів. Я тут хочу влаштувати спортивний майданчик, залити це бетоном, зробити турніки, бруси і потім це все покрити кортом. Як тобі така ідея? Зробити реально класно і якісно.
Хороша. Клас. Зараз тут так. Тільки грушка, батут.
Цікаво, як тут буде через місяць.
І півниця. Поки вона в такому стані.
О, да, Віра, це буде найкраще, якщо ти будеш звільнятися від всяких дерев'яшок. Дитина допомагає, друзі, дивіться, як в селі весело.
Дитина також допомагає.
Мені просто робити немає що.
Дитина з лопатою. Дитині нема що робити, забрали телефон, приходиться працювати.
Ми з подружкою сьогодні посварилися, бо вона мене фломастером обмалювала, я їй вірила.
Друзі, другий збір картоплі вже в цьому році, в якому я приймаю участь. Цього разу картоплі трошечки більше, рядів більше, ну і людей теж зараз працює більше. Збираємо, маємо встигнути до заходу сонця, тому що ще є деякі справи і скоро з'явиться голод. І саме, щоб він не з'явився <laughs> взимку і не було чим його усунути, ми збираємо харчі, які ростуть прямо на городі, які не треба купувати, за якими треба доглядати. Посіяв, зібрав, це, звісно, за тебе ніхто не зробить, тому тут ручна праця, здоров'я, здорова спина, здорові ноги тут цінуються, тому що ти просто ефективний в цьому. Дбайте про своє здоров'я. Качайте м'язи не для того, щоб просто виглядати, а щоб ти міг бути задіяний, ти можеш виконати ту саму кількість роботи, що й той, хто не займається спортом. Але той його буде відходняк, а в тебе буде просто, знаєте, як попрацював, як потренувався. І праця одночасно загартовує, але вона, знаєте, більше перевіряє, на що ти здатний. А загартовуємося ми в вільний від роботи час. Тренування потрібні.
Боже, помагай!
О, дякую. Друзі,
Солодкі заказувала.
що у нас тут згущеночка, цукерки. Друзі, це вимушена вже ситуація, тому що робота, знаєте, перші 2 години йде, знаєте, так завзяття, потім, звісно, вмикається друге дихання, потім третє, але от ми вже збираємо майже 4 години. І от емоції гіркі, <laughs> хоч і з єднанням все допомагаємо один з одним, це покращує якби таку атмосферу, праця єднає людей, але от хочеться якоїсь солодкої емоції і вирішив От, щоб кохана сходила за цукерками і зараз будемо їсти. 4, майже 4 години, оце просто без...
Зараз пес з'їсть.
4 години майже без зупинки працюю. І скажу, друзі, перше, тренований ти, не тренований, старий, молодий, я думаю, у всіх все однаково працює. Першим починає боліти поясниця. І не просто по центру, де хребет, а оцей весь відділ. Хоч ти сідай, так збирай, хочу так, хоч так. Ну, тобто будь-які позиції здає поясниця першою. От, я наскільки розумію, що для села, да, от взятися і зробити 4 години, це така мінімалка, да, от тут зазвичай ще більше люди працюють. До цього треба звикати. Як ми на тренуваннях звикли? 15-20 секунд підхід, 5 хвилин, там 3 хвилини відпочинок, чилимось, відпочиваємо. А тут хоч робота не така інтенсивна, як в спорті, де тобі треба щось там вибух зробити, щось потягнути, але вона постійно монотонна, монотонна. І позиція, вона, ну, роботяща. І знаєте, що я зрозумів? Старший ти, молодший, бізнес ведеш, чи просто звичайний хлопець, дитина, дорослий, коли ми близько до землі збираємо, ми всі рівні, всі працюють руками. Тут ми розуміємо, що в нас всіх спільна єдина людська природа і праця, вона теж, знаєте, як всі ці рівні, вік, посади, воно все вирівнюється. Да, цікаве спостереження. Ну що, ще трошечки, я думаю, хвилин за 20 ми закінчимо, але зараз перекус хочу зробити. Що ти надиш, донечка? Ти відкопала десь її?
Ні, це моя стара.
Угу. Все знімаю?
Угу.
От би можна було так нажати, так класнути і все написалося. І почерк став ідеальним, я навчилася красиво писати.
Ух ти. Він сам на себе залазить. Друзі, трошечки... О, отак. Трошечки дощить. Вдягаємося як можемо. Чайок п'ється добре. Не хочемо під навіс. Знаєш, коли легкий дощик, є такий легкий дискомфорт. Це якесь посилене відчуття життя. От мені завжди подобалось от маленький дощик і гуляти навіть в ньому. Я розумію, що я не промокну наскрізь, в мене є година, півтори, що воно, знаєш, як мокне і сохне одночасно. Але тут, на заході України, можливо, клімат трошки вологіший і доведеться скоро втікти. В принципі, чаювання 10-15 хвилин, не більше. Починаємо сьогодні. Нарешті я повністю, повністю виспався добре. Вперше в житті, точніше, вперше в сільському житті.
День сьомий чи восьмий, я вже не пам'ятаю, скільки я тут живу, і от в міру. І класно. Вночі було приблизно, опускалось до 14 градусів, я ночував в палатці, мух не було, холодно не було. Я добряче вкрився, вдягнувся от так, як я зараз сижу, тільки без шляпи, отак я спав. В принципі, офігенно, пушечно, нічого мене не будило, почався ранок класно, практика зроблена, сніданок той, що треба, без всякого хлібу, без лишнього, тільки саме необхідне. Так як сьогодні дощить, то роботи буде по мінімуму, і я можу собі нарешті дозволити, друзі, тренування ніг, хороше, класне тренування ніг, босим по травичці. Вчора добре попрацювали, по тілу все встигло добре відновитись, єдине, трошечки поболює лікоть, але в принципі у мене цей лікоть так повністю не заживає вже близько місяця, просто слабка точка дала про себе знати, так в принципі, от сон, це база, він реально зцілює. Звісно, позитивні емоції, хороше харчування, це теж потрібно, але сон – це база. От трошечки не доспав, трошки не виспався, або трошечки якось невчасно поспав, от ніби по годинам нормально, ліг пізно, встав пізно, вже самопочуття не те. От. Навіть після важкої праці хороший сон відновлює нас ідеально класно. Так що, я думаю, що можливо будуть якісь кадри з тренування ніг. А я його спланував дуже цікаво.